Ну, вони ще почали з- прямо з бліндажа работати по нам е, пулеметом.
Грубо говоря, нам дуже, як кажуть, пощастило, може удача була на нашій стороні.
Е, Я віддав команду, що е, здавайтеся. Вони все найбільш переживали, що ми їм яйця там будемо відрізати.
Да.
Спочатку йшло двоє.
Двоє було, да.
Ми вирішили не ризик- не ризикувати, видвинулися вдвох. А ін- вся інша група була ззаді на оттяжки.
На оттяжки. Тихенько зайшли до них. Вони, вони нас навіть не ждали. Закинули пару гранат в бліндаж, тоді вже почали вони виповзати, е, здаватися. Вони ранені були 300. Вилізли двоє противника, два, два противника. Ми їх в сторону за бліндаж завели. В бліндажу оставалося ще 3-4 чоловіка противника. Ми питалися теж їх викурити.
Почав їхній пулеметчик прямо з бліндажа работать по нам. Ну, він на, на ось при- бліндаж був тонкий, він прострілювався хорошо, він просто вверх прострілював повністю. Мы туда гранаты бросали, бросали, но їхня мінометка начала сильно плотно крыть, и нам пришлось. Кого змогли, того забрали, кого не змогли, то
Їх було 6 чоловік
їх було шестеро там.
на позиції.
А в полон вдалося взяти скільки?
Двох.
Там і граната покоцала трохи. Вони ра- ну, поранені були.
Ми їм на- надали там першу медичну допомогу, перев'язали, оббінтували, чим змогли, що в нас при собі було.
Було так дуже смішно. Вони, да, вони за це, що ми їх там будемо катувати, як там відрізати там ще. Один всю дорогу ще казав, що ну, все боявся, що ми його дос- дострелимо. Ну, один точно за гроші, один гроші, тому що там або долги, або я не знаю що.
А другий, наверное, як кажуть, теле- телевізора дуже багато дивиться.
І для мене, да, для мене, у мене це був перш, перша така стичка. Е, ну, для мене це були перші, з якими я так от близько впритул, можна сказати, стикнувся.
Я точно, що не перша армія чи друга армія.
Я не знаю. Може, да, можу сказати одне, це точно не друга армія світу.